По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне до полю, до самого до. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке сміє. Чумак іде подивиться та й голову схилю. Чабан вранці супілкою сяде на могилі, подивиться, серце не є, кругом ні пилине. Одна одна, як сирота на чужині нігине. Хто ж вибухав тонку, гнучку в степу погибати, постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчини, полюбила, не спинила, пішов та й загинув, якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі. З мене підверхов. Минув і рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як хвіточка, мати не питає. Чого в'янеш моя дома стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала. Іди, донь, каже мати. Не вів дивувати, він багатий, одинокий, будеш панувати, не хочу я панувати, не піду я, мамо. рушниками, що придбала, спустили на ями, нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, нічого побачить. Отак та й чорнобрива плакала, співала, І на диву серед поля то полею стала, по діброві вітер биє, гуляє по полю, край дороги гне полю.